Вони кидають газом, подивіться, вони проти українців кидають. Дивіться, кидають газом, що вони витворяють? Партія регіонів Коломойський Шевченко.
Ще й своїх.
Закривайте це, одягайте, закривайте так.
Просто місцевий житель. Я вам чесно, я його товариш, в нього хворе серце. Будь ласка.
Просто я журналіст. Дозвольте, журналіст.
Будь ласка, пустіть, в нього хворе
Будь ласка. Представтесь, будь ласка. Розумієте, додали газу людині, котра і так без того хвора. Що ви творите? Представтесь, будь ласка. Представтесь, будь ласка.
Пане Зиновію, пане Зиновію, журналісти не пускають.
Показуйте, хто ви, або пускайте мене. Чому ви перешкоджаєте пройти? Це, це вулиця міста Івано-Франківська, де ми представляємо громаду міста. Пускайте мене. Яке ви маєте право не пускати? Хто ви такі? Е?
Пускайте, будь ласка.
Або пускаєте, або показуєте своє посвідчення. Хто ви такі? Чого ви не пускаєте?
Що це за рекет? Алло, це що, перевертні чи що? Це що,
Міської ради, перепрошую.
Алло, це що, перевертні? Будь ласка, посвідчення.
Показуйте, хто ви.
Пустили.
Що сталося? Чому ви не перешкоджаєте пройти нам? Вулицями міста? Хто ви такі, я питаю?
Там не пускаємо сюди!
Що, ізольований буш чи що? Не знаю.
Не кидають, але попередньо кидали газ. Знімайте їх, ви служите Коломойському. Ваш генерал взяв триста тисяч доларів. Газу! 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 Раз! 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 Який мусорок охуєв,
Всі депутати, тут всі депутати. Хлопці, тут депутати. І я виконую закони. Підстави не пропускати мене.
Там всі Не дамо.
Так, будь ласка. Давай, давайте рядових регулів теж знімаємо.
Через вікно, там же закрито. Блокуйте цей бус тоді, чи що? Онуфрія, Балагура.
Стоять, ніхто не рухає! Ніхто не рухає!
Давай! Сволочі! Сволочі! Дивись, сволочі! Він б'є! Що ти робиш, сволоч? Що ти робиш? Давай, давай!
Болота, блядь, болота!
Болота, не пускай, не пускай! Не пускай!
Руки! Руки, я сказав!
Руки!
Руки! Руки! Руки! Руки, блядь! Руки,
Руки, блядь! Дивіться, що робить партія регіонів! Не давай! Чари! Яничари! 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 Таксі блокуйте, що ви робите? Що ви робите? Що ви робите? Що ви робите? Секретар міської ради, ви робите? Болота! Болота!
Руки, блядь!
Болота ви!
Вони сюди виїжджають, вони туди виїжджають.
Хай блокують, виїзд.
Вони там не проїдуть.
Виїзд, там є виїзд. Там є виїзд.
Ось що твориться.
Давай!
Я не з тої сторони теж потекло.
Іди сюди! Іди сюди, кажу!
Що ти маму б'єш? Що ти жінку б'єш? Ти, що ти жінку б'єш? Ти?
Захищаєш? Кого захищаєш одне з другим? Кого захищаєш? Кого захищаєш? Іди сюди! Іди сюди, кажу, бо тобі. Сюди, кажу! Іди сюди! Іди сюди! Кого захищаєш? Блядь, ти чого не захищаєш?
Тихо, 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 не до жінки, не до жінки, не до жінки.
Що таке?
Давай, давай, давай! Дивись, що вони роблять! Дивіться, що вони роблять! Дивіться, вони ховаються від українців! Вони злочинці!
Злочинці! Злочинці!
Б'є! Знімай його, він б'є!
Злочинці! Злочинці!
Злочинці! Злочинці!
Давай там!
Сука, не проломили, блядь! Дивіться, що витворяє партія регіонів! Підкинули наркотики! Сьогодні довірені особі Олександра Максимовича Сича Роману Онуфрієву. Зам Шевченко, Коломойський, який заплатив сьогодні гроші. Хабар генералу триста тисяч доларів. Знімай їх, знімай! Міліція з народу! Міліція з народу! Міліція з народу! Менти! Ворота мої! Кому ви служите? Вашому генералу, який взяв хабар?
Ворота лощі!
Що вони роблять? Дивіться, що вони роблять!
Люди, помагайте! Люди! Помагайте!
Давайте, давайте!
Люди!
Підтягніться, підтягніться, бо вони...
Людині погано!
Ти б'єш людину!
Забрати, на бік, на бік, на бік, на бік, на бік, на бік, на бік! На бік його забери! Ви в ту сторону! Я не шарю в погонах! Як ви мамі в очі дивитись будете? Як ти мамі в очі з колота дивитись будеш? Колота, блядь!
Це для того, щоб підтвердити, що ви зараз перед виборами розуміють.
Бачиш? Сльозоточивий газ знімай мене на оці, якщо щось, є щось видно червоне, знімай, блядь. От як міліція це все робить. З людьми, з чесними людьми.
Якісь бабло казали, казали, блядь, сто з бабла викидали, зараз люди своїх знайомих.
Чуєш, Рома? А ти вихватив тему з цим? З газом?
Байки, що?
Де?
Шукайте півки, казали, що бабки кидали.
Давай.
Але ви знаєте, що сьогодні ви робите злочин. Злочин на користь партії регіонів. Для того, щоб сьогодні фальсифікувати.
Дзвонила мені, блін. Ти що, не на студії? Кинула, типу, знаєш.
Революція! Революція!